О, ще й прохід. А, я думав, що тут якийсь бос буде. М. Так, а ну-ка. Ага. Такий я там довбусь об них. Так, ну що. Підлікувався я. Так, ні, напевно, спочатку до... А, ні. Або мені обходить повністю цей прикол. Або не обходить повністю цей прикол. Я його обходити не буду, але тоді доведеться в багнюці поплавати.
А, стоп, можна і не плавати спробувати. А ну-ка. Ну, можна спробувати і не плавати. Так. Оно, я тебе бачив. А якщо я заспіваю? Угу. Угу. А тобі. Ага, тут там, там можна було. Так, нагору. Так. А, тут у нас бос якийсь буде. Ну, не схоже. Отже ж, все одно впав в багнюку. Окей, раз я все одно в багнюці. Де я? Десь хто зна де, бо зна. Ну, стоп. Я можу ж набити зараз собі збити цих жуків. Так, там глухий кут. М-м- Так, давай в саме ліво. І. Та щоб його. Ну, йдем. Так. Ух. О. Так, ну давай. М. Воу. Прикол. Так. Чудово. Хотілося б ще набити дві. Так. М. Підозріло, де це я? Де це я тут вештаюсь? Фу.
Не дуже мені хочеться знати, де я тут вештаюсь. No. А, це... Ну, поки що не бос, але не... Тихенечко, тихенечко. Ах ти ж. Е, це що ж таке? Ага, окей. О! Ах ти ж.
Так, я навіть не знаю, як мені... Так. А що, вони друг друга повбивали? А. Ой-ой-ой, оце було необдумано. Тільки що хвилин п'ятнадцять-двадцять радів і плакав від того, що я вбив боса, але я цього не засняв. Тому коротко розповім, що я взагалі з ним робив. Робив його годин сім, десь тут має, думаю, буде статистика і смертей, і по часу, скільки воно в мене зайняло. Я такого ще... Це саме в мене складний бос виходить за всю гру поки що. А, забив я його чим? Забив я його крестом гнеця. Основні інгредієнти були автоатачний, автоатакуючий вогонь і прилипання до стіни. Ну, це удача і до життя, в принципі, таке стандартне. Стратегія просто для того, щоб було легше махати мошок. Бо мошки це якась сарана, вона більше всього бісила в босі, бо поки ти доходиш до боса, ти вже замануєшся, ти вже перестрибав цю локацію, як той стрибунець. Так, Нереально. А, якщо цікаво, то такий така оповідь, як я забив цю єгипетську кару. Е, ну, в принципі, автоатака то більше для боса, а для хвиль мобів то прилипання до стіни. Хоча, знову таки, прилипання до стіни більше воно працювало для високих додіків, які оце от вистрибували і потім е, кидали вниз своїми сосисками. Е, з ними просто липнеш до стіни, вони під, підповзають і махаєш їх отак от по голові. Е, з крестом жнеця сильна атака, далі відштовхує, вони в принципі не підходять. Е, все, ну, типу, легко, да? Стрибнув, помахав, нічого нового. Таких босів вже так виносив. А далі, з низькими типами, які стріля... пуляють свої дротики, які підриваються. Вихідна точка тут. В самий куточок становимося. Можна зарядитися. Тільки ці додіки тут вистрибують по куполу. Можна просто по куполу. Одну плюху раз. Чекаємо, поки вони почнуть стріляти. Стрибок, прилипнули. Почекали, поки воно вибухнуло. Зістрибнули. Продовжуємо. Ну і так їх, коротше, можна доволі просто виносити, і вони менше виносять мізки. А, ну, комашки то вже комашки тут, не знаю. Я ганявся ще з ним, я не знайшов якогось універсального способу, як їх легше пробити було б. А, бос. Власне, сам бос. А, що в нього там три атаки. Це кинути свої кізяки. Кізяки, в принципі, якщо стояти тут, він кидає перший кізяк кудись вниз, і другий, на другий кізяк уже просто так от стриб, і він, в принципі, не має до діставати. Ну, дуже рідко там буває, коли він аж десь отут отут стоїть, цей великий мух.
то да, можуть кізяки в себе прилетіти, і знову таки він їх пуляє нагору, тобто, ну, від себе нагору, тобто воно от цю штуку відбувається і воно відлітає вліво. До речі, оця от ще автоатачна штука, вогонь, він теж перебиває кізяки. Тобто, якщо кізяк налітає на вогонь, він відлітає, взагалі відлітає в інший бік. Не те, що там він трохи міняє свій ракурс, він взагалі вилітає в інший бік. Тобто, ну, теж можна сказати, що проти цього боса. А, да, до речі, а де взяти цей кізяк? Ой, кізяк, вогонь е, в Wisp Ticket. Ticket. А, я не пам'ятаю, що таке Ticket. Ну, Wisp — це світлячок, і от тут, от, от буде дерево зле, дуже зле. Куклус-клановське дерево. А, ось. Е, так. Е, дихання. Дихання начебто стало складніше. Мені здається, раніше воно було менш сильним, тобто можна було так от просто від нього відбігти. І норм було. Зараз треба робити мінімум два ривка для того, щоб не злетіти з платформи цієї. Далі можна або зробити ще третій ривок, і в нього завершиться дихання, або вирахувати таймінг і дати йому так от по куполу. Якщо дуже порахувати таймінг, можна йому два рази дати по куполу. Ось. Це в нього основні атаки, і далі ця друга фазочна атака, це він коли пуляє свої, блін, це погане дихання. Я думаю, що в мене там залишились відоси, я пару раз все-таки доходив до нього, до другої фази. І, коротше, тут треба трохи уважнішим бути, бо там е, хітбокс голови, він виходить десь на рівні початку рогів Hornet. То, ну, от десь так от. Е, власне кажучи, що якщо вона отак от е, ухиляється від дихання, то воно її не зачіпає. Ну, навіть коли у нього у неї голова і піднята. Ну, в принципі, там доволі прості атаки, я не знаю. Я їх просто вже не міг ухилятися від них, бо заманався з цими мобами п'ять хвиль чи шість. Цих жуків вони так бісили, це просто не передати. Це, крім цих ще хвиль, там ще ж треба ще, блін, Дойти до цієї ж локи, он, блін, звідси. Так от піднятись, потім сюди, от тут ці ще дрібні додіки вилазять. Ну це жах. Це просто не передати який жах, як воно мене бісило. Ну, власне, в моєму випадку я боса завалив просто крисою, отак от стояв, стрибав сюди і... Ну і вліво-вправо, якщо він там підо, піді мною вилазив. А бив його вогонь. Вогонь Прометея. Ну, типу, єдиний мінус цього вогню то, що, ну, не похиляєшся, по суті, бо, бо не встигаєш набрати шовку, він тупо зникає через те, що це снаряди для вогню. Ну, загалом і все. Це така вставочка. Да, дуже, дуже, звісно, сумно, що я не, не засняв це. І сумно, і радісно, що я це вже пройшов, але, блін, не засняв. А, да, прилипання, я не знаю, я не думаю, що це якийсь великий секрет, але якщо що, прилипання ось тут знаходиться у торговці. Ну, тобто теж взяти, в принципі, можна неважко. Так, і на цьому все. Це такий невеличкий екскурс, поки я не забув, що я тут взагалі зробив, і на таких емоціях, що я цю муху таки забив. Це жах. Ну, типу, перед босом треба виснажити себе на десять хвилин, щоб добігти до боса, добити маленьких мух, саранчу ту. Ах. Окей, добре.